Ось. А ну, зараз будемо дивитися. Гілка ця. Ця ні. Надо так, щоб гілка сама, сама відломилася від, від того. Ось, а ну. Ця ні, ця не відломиться. Та теж ні. А ну, а ну оця, ось, ось оця ниже, низенька. Ну, дивіться. Ой, раз, о, гляньте, глянь. Раз і все, вон, дивіться. І п'ятка, вон вона, вон, бачите? З п'яткою виламалась. Оце те, що нам потрібно. Не обов'язково, ну, з другої троянди можете, з якої хоч. Ну, я іменно от з цієї той. Вона тут, ну, краще відламується з п'ятками. А та в тому році я сажала і з других вон. І теж по, по той, посходили вони. От я вам зараз покажу, як я буду це робити. І так, прийшли ми сюди, ось де я буду.